Більшість хвороб ока швидко минають завдяки лікуванню, але вони потребують серйозного ставлення. Інфекції ока легко поширюються, тому дитина повинна мати власний рушник, який слід часто змінювати. Для протирання очей для кожного ока потрібно використовувати інший шматок тканини. Одним із найпоширеніших хвороб ока є ячмінь, кон'юнктивіт та блефарит. Деякі ячмені просто висихають, але більшість формується на поверхні і прориває упродовж тижня, зменшуючи біль.
Ячмінь – це є запальний процес волосяної фолікули вії або сальної залози повіки. Як правило, ячмінь викликається бактеріальною інфекцією, найчастіше стафілококом. Зрештою, <clears throat> шляхи потраплення бактерій в очко дитини – це порушення правил загальної гігієни, дитинка десь потерла брудною рукою очко. Це є захворювання з боку шлунково-кишкового тракту, це може бути і цукровий діабет в дитини. Також це може бути вірусна інфекція, тобто ячменю передує захворювання горла, якийсь риніт. Тому, коли в нас часті ячмені в дитинки є, то потрібно саме перше здати аналіз на рівень глюкози в крові, тобто знайти причину на рівень глюкози. Потрібно усунути фактори, можливо, які подразнюють постійно очко, нормувати наші якісь такі правила гігієни в режим увійти з дитинкою. Ну і, зрештою, потрібно здавати всі аналізи крові на початок.
Ячмінь спричинений бактеріальним інфікуванням, але інші зовнішні чинники можуть впливати на розвиток цього захворювання.
Протяг – це є підштовхуючий фактор, але збудник є бактеріальна інфекція. Протяг – це є просто такий підштовхуючий фактор, який провокує, наприклад, стафілокок реагувати в очку.
Існує ряд народних методів для лікування ячменю. Деякі з них не мають під собою жодного наукового підґрунтя чи підтвердження своєї доцільності.
Починається ячмінь із почервоніння осередку запалення, почервоніння, печіння, різь у очі в дитинки, може бути сльозотеча, дитинки починається світлобоязнь, дитинка реагує на таке яскраве світло. В осередку зараження припухлість спостерігається. <clears throat> Десь на третій день формується гнійний осередок у вигляді такого зернятка. Через це пішла назва так якби ячмінь.
Як правило, якщо дитинка міцний імунітет, як дитинка в нас здоровенька, ячмінь не часто виникає, то десь на третій-четвертий день ця голівка гнійна проривається, витікає гній, дитині стає легше, зникають ознаки запального процесу і дитині стає краще. Якщо до четвертого-п'ятого дня в нас ячмінь не прорвав, гній не витік, в дитинки піднялася температура тіла, збільшилися лімфатичні вузли, підщелепні, шийні. Дитинка ну, неспокійна, це однозначно. Турбує набряк не тільки нижньої, а можливо вже і верхньої повіки. Можливо, там було декілька ячменів, вони злилися в один. Зразу треба звернутися до лікаря-окуліста, тому що якщо б ячмінь був і на верхній повіці, там є відтік венозний до головного мозку, тобто ячмінь небезпечний навіть менінгітом. Може бути, якщо йде запальний процес і розповсюдження інфекції пішло з очка, то можливо навіть бути з таким наслідком серйозним. Може бути, як наслідок менінгіту, може бути якийсь абсцес повіки, тобто, що це серйозне досить захворювання, не потрібно ним нехтувати. Якщо мама бачить, що не проходить, звертатися до лікаря-окуліста. В нас кажуть от такі поради, що на рахунок ячменю, там мами наші і нитки на пальці зав'язують, і в очі плюють, і промивають дитячою сечею. Тобто різні такі народні методи. Я би не радила цього робити, тому що добре, як воно добре закінчиться. Імунітет дитини міцний, вони бактерію, імунні клітини вбили, перемогли. І на третій день дитина виздоровіла, чи на четвертий, все добре, сказали, що помогла сеча чи плювок в око, тобто це все добре. Але якщо дитинка сама не може справитися, а ще допомогли батьки отаким промиванням не дуже стерильним і не дуже якісним, і ускладнення пішли, а ускладнення можуть піти, і потім лікування досить серйозне таке, що дитинка можливо потрапити і в стаціонар, тому раджу не ризикувати. Єдине, що мама може вдома зробити на початок, єдине, це якщо вона вміє, якщо вона, дитинка вже трошки більша, вона може ту цяточку, де ячмінь, такий гнійний осередок, вона може чуть-чуть припекти зеленкою, чуть-чуть йодом, але треба точечку поставити або провести таку рисочку, як підводкою собі. І то, щоб не попав розчин в око. Якщо мама сама боїться це зробити, навіть такий метод, то краще нехай це зробить лікар, підведе. І якщо в дитинки встухають явища, то нічого більше і робити не треба. Але якщо ці є додаткові якісь ускладнення, які я вже називала, то потрібно починати лікування. Потрібно починати лікування не далі 4-5 дня, щоб не запустити процес.
Лікар вже побачить, якщо це в нас пішла бактеріальна інфекція, назначить чи мазі, чи капельки назначить. Це вже буде лікар бачити, що потрібно дитині назначити, що капати чи що змащувати. Очко промивати я б теж не рекомендувала. Кажу, що настій чаю, ромашки. Це воно все добре, коли є запальний процес, але тут бактеріальна інфекція, осередок інфекції. І мама почне промивати очко, і будемо розповсюджувати інфекцію по цілому оці, розмивати. Вона в нас є на вії, на повіці, а ми будемо по оці. То може бути і кон'юнктивіт після того ячменю, як ми розмочимо і будемо розмащувати. Батьки часто питають, чи ячмінь не заразний. От дитина має ячмінь чи не заразний. Сам по собі ячмінь, він не є заразний. Але якщо дитинка не дотримується правил гігієни особистої, тре очко постійно, бо воно свербить ячмінь, тре очко, ослаблений імунітет, дитинка має такі якісь свої нюанси, можливо, виникнення ячменю і на другому очку, можливо, і повторне виникнення, але це в тої самої дитини.
Дехто практикує витискання гною. Чи безпечно це? Напевно, багато хто з дитинства пам'ятає, як ячмінь вигрівали, ставили компреси.
Гній ні в якому разі видавлювати не можна, пояснюю чого, тому що пошкодження буде йти не тільки цього запального осередку, але якась кровоносна судинка однозначно пошкодиться. Інфекція може потрапити в кров, а з кров'ю в будь-яку частину організму, найчастіше це головний мозок, бо він найближче так якби до очей. Сухе гриття допускається, але я особисто би і того не радила робити. Тому що велика дитина, якщо вона здоровенька, ячмінь їй пройде без гріття. А якщо це малесенька дитина, ви її гріти не зможете ніяк. Ні сухим теплом, ні якимись УВЧ процедурами. Маленькій дитині просто вона не буде чекати, і ми будемо боятися гріти, бо то все ж таки дуже малесенька дитина. Я би не рада. Якщо дитина здорова, він пройде. До 3, 4, 5 днів він пройде сам, прорве і пройде сам. Якщо він до стількох днів не проходить, тоді треба до окуліста і назначити капельки чи мазі. Це так безпечніше просто для самої дитини. Я би не радила класти компрес. Це моя особиста думка, можливо, хтось з лікарів і рекомендує, але моя думка як педіатра, я би не ставила. Тому що не знати, з якими наслідками той компрес буде на очку.
Слід проконсультуватися з лікарем, якщо ячмінь не минає через тиждень, набрякла ціла повіка, шкіра навколо ока червоніє.
Звичайно, коли ячмінь дитинки, от кажуть, інколи гуляти я не рекомендую, тому що особливо, якщо вітряна погода, особливо, якщо холодно на вулиці, ячмінь все ж таки треба тримати у теплі. Тобто дитинка собі сидить вдома в теплій кімнаті, яку батьки часто провітрюють, щоб було свіже повітря, а на вулицю піде, коли вже ячмінь буде в нас сходити, коли дитинка вже буде майже здорова. Якщо затверділо, однозначно до лікаря, тільки самим вдома самолікуванням не займатися. Бо мама і так з тим затвердінням фактично нічого мудрого не зробить. Якщо ячмінь часто виникає в дитинки, Якщо ця дитинка ослаблена, батькам потрібно дитинку починати загартовувати. Що я вкладаю в це поняття загартовувати? Тобто нормальний режим харчування, нормалізувати дитинці за день, щоб вона нормально харчувалася, щоб в раціоні були вітаміни А, Б, С, тобто щоб поступали всі вітаміни в організм, щоб дитинка перебувала досить багато часу на свіжому повітрі. Тоді і організм збагачується киснем, і маленьким діткам це має велике значення для вироблення вітаміну Д3 в шкірі від сонячного, але не під прямим сонячним промінням, а під накриттям собі, просто щоб на свіжому повітрі, в тепленькому місці. Засоби, правила гігієни, вчити дитинку. Якщо десь потрапило сторонній предмет чи стороннє тіло, не терти очко, зразу підбігти до мами, не терти очко брудними руками. Добре треба стежити за дітьми, от коли дітки на вулиці граються пісочком. Треба стежити, щоб вони пісочок собі десь не затерли очко, щоб інфекція, бруд не попали в око. Ну і відповідно, як я вже казала, здати аналіз глюкози, ну, тобто на рівень глюкози в крові. Якщо з боку шлунково-кишкового тракту є якісь проблеми, лікувати, тому що ячмінь вискакує не просто так, є десь слабинка якась в організмі. І от організм зреагував на інфекцію. І все. А якщо вже є температура, лімфовузли, звернутися до лікаря-окуліста, і лікар-окуліст призначить лікування.
Кон'юнктивіт або рожеве око, оскільки слизова ока може порожевіти, це запалення слизових оболонок очей і повік.
Кон'юнктивіт – це є запальний процес кон'юнктиви ока. Ознаки в нас залежно від того, якої етіології кон'юнктивіт. <clears throat> Якщо це в нас кон'юнктивіт бактеріальної етіології, відповідно викликає стафілокок, то спочатку вражається одне очко, почервоніння в нас, сльозотеча, якісь виділення з очка, тобто якісь цейки, це можуть бути серозні, можуть бути гнійні. Це вже залежно від того, що бактерія продукує. Очко липке, зранку очко злипається, мама зранку встала, бачить, очко злиплося докупи, появилися кірочки жовтенькі на очку дитини. Дитина плаче, дитина неспокійна, очко тре кулачком, очко почервоніле. Це найчастіше може бути бактеріальне. Після бактеріального в нас є кон'юнктивіт вірусний. Вірусному кон'юнктивіту теж може передувати вірусна інфекція, ГРВІ. Дитина перехворіла і якось так, що організм не повністю справився і ще перекинувся запальний процес, вірус потрапив в очко і запалення кон'юнктиви в нас. Теж починається з одного очка, потім через деякий час може бути, що і два очка захворіють.
Так само і виділення, так само почервоніння, так само сльозотеча, різь в очку, відчуття стороннього тіла в дитинки. Може бути температура, може і не бути, ну це залежно від організму дитинки. Також може бути алергічний кон'юнктивіт. Тобто дуже часто в нас дітки дають кон'юнктивіт на пилок квітів. Весною починають цвісти чи дерева, чи квіти. І от на цей пилок може бути така реакція слизової очка. Не тільки на пилок, на будь-який подразник алергічний, який дитина реагує, який контактує з слизовою, і от так дитина реагує. Це будуть зразу два ока почервонілі, зразу будуть два ока зреаговані. Це видно, будуть червоні очка. І ще є в нас токсичний кон'юнктивіт, тобто це є подразнення з боку хімічних речовин якихось або сторонніх тіл. Слизова проконтактувала з якоюсь хімічною речовиною, чи попало якесь стороннє тіло, так само кон'юнктива реагує, так само обидва ока зразу червоні, зразу сльозяться, запальні, це зразу видно. Якщо мама побачила отакі запальні процеси в дитинки, дитинка маленька, ну, звичайно, що саме перше це викликати лікаря, лікареві показати, тому що кон'юнктивіт можна поплутати ще є, наприклад, дводенна дитина чи двотижнева після родів, ще трошки злипаються очка, такі закисають, як мама каже. Це може бути внаслідок того, що десь попала з навколоплідних вод інфекція, от так в очко, і дитинка так воно очищається очко. Ну, лікар призначить, що робити. <clears throat> Єдине, що вдома мама може зробити, це в цьому випадку може підійти в нас, промити очко розчином ромашки собі, і лікар визначить, якої природи той кон'юнктивіт, хто викликав, що викликало той кон'юнктивіт, ну і відповідно, а чи антигістамінні капельки в очко, якщо це алергічний. Якщо це токсичний, припинити подразнення очка тією речовиною, яка викликала кон'юнктивіт. Якщо стороннє тіло, то його, якщо воно десь в очко попало, забрати з очка. Ну, це вже лікар робить в спеціальному кабінеті спеціальним методом, пінцетом чи як йому краще. Якщо це вірусний, то противірусні препарати назначити дитині потрібно буде. Ну, якщо бактеріальний, відповідно, чи мазі, чи капельки з антибіотиком, то вже дивитися по ситуації.
Під час кон'юнктивіту око ріже і болить, виділяється гній. Після сну очі зліплені настільки, що дитина не може їх відкрити і може плакати від болю.
Ми думаємо, що кон'юнктивіт – це таке простеньке почервоніння очей, але потрібно дуже добре дивитися, щоб той кон'юнктивіт не перейшов у якесь серйозніше запалення, тому що все ж таки це є очко дитини. <clears throat> І очко, воно одне з основних таких зовнішніх органів, яке дитина реагує, яке потім дитині допомагає і в школі, і в садочку. Ну, тобто це є орган зору. І кон'юнктивіти, ячміні, от що ми вже говорили, дуже треба пантрувати, бо вони здаються збоку дуже простенькими, пару днів прийшов і пройшло, але буває, що пройшло, а буває інколи, що якесь є ускладнення. Тому раджу самолікуванням не займатися, звертатися до лікаря-окуліста або до лікаря-педіатра, який скерує вже до окуліста при потребі.
Блефарит – це запалення країв повік, яке переважно вражає обидва ока. Симптомами є червоні повіки з лускою, вони набрякли і сльозяться.
Блефарит – це в нас йде запалення повіки. Може бути з лупою, це йде не виразковий, блефарит простий, тому що є ще виразковий. Виразковий у нас так само найчастіше викликається бактеріальною інфекцією, стафілокок може бути кліщами викликаний. Простий блефарит може бути викликаний, от ви кажете, себорейний, коли дитини лупа, коли воші в дитини, тобто йде подразнення. Якийсь алергічний компонент може викликати, який контактує постійно, чи дійсно той самий пилок, чи от якесь запилене приміщення, мало провітрюване, і очі дитинки реагують. Якщо це простий себорейний блефарит, він набагато легше піддається лікуванню і він набагато краще протікає в дитини. Якщо це вже виразковий, то ці виразочки, які утворюються на повіках, вони покриваються кірками, біло-жовтими. Зрештою, вони легко знімаються, але під ними є виразки, які болять, які печуть, які можуть кровоточити. Тому мама може легенько собі ці виразки, не виразки, а лусочки знімати, але як? Вату намочити в теплій водичці і легенько розмочувати, а потім легесенько змити, не здирати. Ну, а потім на виразки наносити ту лікувальну мазь чи капельки, що назначив їй лікар. Самій вдома, от мама дивиться, мої сусідці назначили дитинці те і те, і мені воно поможе. Ні, то треба дивитися спеціально, треба усунути подразник, чинник, який викликав той блефарит. Блефарит може бути на одній повіці, може бути на двох повіках. Це буде набряк повік, почервоніння, печіння в оці, біль в оці маленької дитини, дитина буде плакати. Може бути навіть підвищення температури, можуть навіть випадати війки в очках.
Тобто, що не запускати процес, зразу починати лікувати, організувати режим вдома, щоб було в дитини окремий рушничок. Це стосується не тільки блефариту, але й ячменю і кон'юнктивіту. Щоб був окремий рушничок чи пеленочка, якою дитинку витирають личко після вмивання ранішнього. Повинно бути в дитинки завжди чисті ручки, тобто прийшли з вулиці, руки помили з милом, з водичкою протічною. В хаті так само старатися, щоб дитинка, якщо вона і грається якимись іграшками, які містять рідку речовину, що вона не затерла очко тою речовиною, якщо дитина 3 років, вона ще маленька дитина, вона ще не повністю все розуміє. Взагалі, щоб дитинка ніякі предмети собі не закладала за очко маленька. Вона думає, може грається, а воно може викликати подразнення і захворювання. Ну і відповідно лікар назначив, мама повинна кожен день виконувати ті правила лікування, чи закладати. Якщо мама сама не вміє закласти мазь чи закапати, вона прийде і попросить лікаря, і медсестра або лікар це зроблять, хоча б для першого разу, щоб маму навчити, як це зробити, щоб вона правильно проходила курс лікування. Ну і гуляти я би не радила, я би радила посидіти тим часом, коли йде гострий запальний процес у хаті, провітрювати кімнату однозначно, але дитинку винести в іншу, тобто, щоб не було протягів. В хаті вологе прибирання, вологість повітря відповідна повинна бути, температура приміщення невисока, особливо якщо це літній період, щоб було прохладно в кімнаті, щоб кімната була провітрена і всі вірусні інфекції по можливості з протягом ліквідовувалися на вулицю. Ну і все. Такі прості методи і методи гігієни, вони допоможуть в великому відсотку дитину уберегти від отаких очних запальних інфекцій.
Більшість хвороб вуха у малих дітей зумовлені інфікуванням зовнішнього чи середнього вуха або тим, що канал, який сполучає вухо з горлом, блокований.
На перший погляд, от так як мама принесла дитинку, наприклад, малесеньку чи вже трошки старшу, і скарги. От на що ми бачимо, чому ми думаємо, що це вухо. Мама вдома сама саме перше побачить. Дитина малесенька, вона плаче, неспокійна, вона, можливо, тре вушко, можливо, просто головкою крутить, якщо це дуже маленька дитинка. Вона старається, можливо, пальчиком десь запхати у вушко, бо думає, що може полегше собі це біль. Ну, від їди відмовляється через біль, напевно. Можуть бути виділення з вушка, якогось гнійно-серозного такого характеру. Це вже. Якщо мама це побачила, якщо мама знає, що перед тим в дитини був риніт, чи боліло горлишко, чи була якась така вірусна інфекція, що дуже часто дає ускладнення на вушко, тому що в зв'язку з фізіологічною будовою організму дитини це після ГРВІ часто вушко в нас хворіє.
Інфекція потрапляє, треба зразу прийти на прийом в поліклініку до лікаря свого дільничого. Якщо ми бачимо, що дійсно є проблеми з вушком, відправляємо до лор-лікаря, отоларинголога. Лікар дивиться отоларингоскопом у вушко, діагностує, якщо є запальний процес у вушку, відповідно назначає лікування. Тому з вушком так само не потрібно поки що ніякого гриття, поки ми не визначили, чи є проблема вушку, яка проблема. Самим не потрібно, чи тими самими ватними паличками, чи єдине, що мама може, це зробити турундочку з вати і закласти в вушко, поки будуть йти чи їхати до лікаря, щоб буде якось не попав, ну, може це дощ падати, може вітер, щоб нічого не попало у вушко. Якщо бачить виділення, то легенько турундочкою промокнути їх, промокнути, не витирати, не терти, не витягати, а просто турундочкою промокнути і викинути, а запхати чистенько. А лікар подивиться і вже назначить капельки, які потрібно, чи вушко капати, може і на загальне треба для загального якогось зміцнення, можливо, треба буде і антибактеріальний препарат призначити, якщо це запальний процес, якщо це є температура, якщо є збільшені лімфовузли. Зараз дуже високий асортимент капельок, тобто, що вибрати є що.
До інфекцій вуха треба ставитися серйозно, однак вони небезпечні лише тоді, якщо їх лікують з запізненням, виникає ризик, що гній утвориться за барабанною перетинкою і прорве її, або інфекція пошириться до кістки позаду вуха – мастоїдит.
Запалення вуха <clears throat> може спричинити, ну дійсно, якщо дитина десь продуло, якщо дитина змерзла, якщо дитина застудилася, але це все рівно, це є все підштовхуючі компоненти. Бактеріальна інфекція, чи той самий стафілокок, чи інша якась інфекція, вони є в організмі, але вони в такому сонному стані. От організм дитини здоровий, дитина активна, імунітет справляється, і той стафілокок собі десь там тихенько сидить, не реагує. Якщо якісь сприяючі для нього фактори є, тобто переохолодження, перегрівання, так само багато значить, недоїдання, порушений режим харчування, праці, відпочинку в дитини, дитинка не відпочиває, постійно якісь стреси в дитинки. Також є супутні захворювання в дитинки, це той самий цукровий діабет, шлунково-кишковий тракт, з боку гормональної системи, тобто ендокринних залоз, якісь є нюанси. Це все є підштовхуючими факторами до того, щоб той стафілокок знайшов слабше місце в організмі, якусь слабинку і там себе проявив. Чи це очко, чи це вушко, чи це є горлишко. Тобто, де слабше місце в організмі дитинки, на що Там воно себе і проявляє.
Запалення слизової каналу зовнішнього вуха може трапитися внаслідок тривалого плавання у хлорованій воді або того, що дитина вдарила чи подряпала вухо, і туди потрапила інфекція. Запалення середнього вуха може спричинити інфекція, яка поширилась з горла.
Лор-лікар буде бачити, чи запалення чи середнього, чи внутрішнього вушка, місце локалізації, чи пошкоджена, чи не пошкоджена. От мами я не доказала за чищення ватними паличками хворе вушко не чистити, нічого зсередини не витягати, тому що можна пошкодити барабанну перетинку. Можна пошкодити, ну і потім відповідні наслідки, зрозумілі вже, якщо пошкодити барабанну перетинку. Лікар побачить, почистить, якщо треба, і зробить, і призначить лікування.
Полегшити біль у вусі може грілка з теплою водою, загорнута у рушник. Дитина може лягти на неї. Для меншої дитини можна прикласти теплу м'яку тканину. Заохочуйте дитину лягати на хворе вухо, щоб витікали усі виділення.
Я би не радила мазь Вишневського ставити, тому що зовсім інший зараз є асортимент. Колись, може, менший вибір був, а зараз капельок багато, які і знеболюють, і мають антибактеріальний ефект, і зручно їх закапати в вушко, ніж мастити, замащувати. Тобто, що для маленьких діток до 3 років асортимент вушних капель і по ціні, і по якості досить великий. І мама собі спокійно може закапати вушко тим, чим їм призначено, без проблем. І дитинка дає, і мамі добре.
У холодну погоду вуха дитини повинні бути в теплі. Якщо у дитини застуда, слід відновити носове дихання, щоб зменшити ризик інфікування вуха. Повторне запалення середнього вуха може спричинити часткову глухоту. Це так званий ексудативний отит, коли накопичується липка рідина у середньому вусі. Діти, батьки яких курять, більше схильні до цього захворювання.